Вітаю, вітаю. Мене звати історик Олексій. Продовження. Сьогодні буде економіка Третього рейху. Назва, тобто опис трошки не збігається, тому що не питайте чому. В описі каналу є телеграм-канал, і в телеграм-каналі є група. В групі можете написати коментар якийсь до моїх відео. Почнемо з Рейхсавтобану. Автобани в Третьому рейсі. Звісно, Адік взагалі був неправий, але він зробив дуже багато цікавих речей для Третього рейху. Наприклад, розкрутив автобан. Кажуть, що Адік є батьком автобанів. Правду кажучи, це правда. Звісно, автобани такі почав робити не він, але він це так розкрутив, що він, в принципі, це правду кажуть, коли так кажуть. Тому так, почнемо з того, що Рейхсавтобан. Та програма відновлення. Після приходу нацистів до влади однією з головних економічних стратегій стало створення масових робочих місць через будівництво інфраструктури, зокрема Рейхсавтобану, мережі автомагістралей, які не лише створювали робочі місця, але й ще покращували мобільність армії та цивільного населення. Мобільність армії – що це? Це коли без такого автобану тобі з Мюнхена до Берліну треба перекидати війська півдня 12 годин. А так, з такими автобанами це взагалі не проблема за 6 годин. Може і менше. Це взагалі не проблема. Так, що там у нас наступне? Автокефалія та самовідданість. Самодостатність. Відчуваючи загрозу з боку зовнішніх сил, нацисти прагнули до економічної незалежності. Рейх активно розвивав промисловість і сільське господарство, а також нарощував військове виробництво від танків до літаків, що дозволило нацистському режиму готуватися до війни. Історичне питання. А хто дозволив Третьому рейху таке будувати? В них же була угода після Першої світової війни. Вони нічого не будують, виплачують репарації. Ну, хто їм таке дозволив взагалі будувати? Хто їм дозволив? Адік.
Пропаганда економічного успіху. Влада широко рекламувала свою здатність подолати економічну кризу, яка охопила країну після Першої світової війни, зокрема через введення низки програм, що дозволяло простим людям здобувати стабільність. Це включало будівництво нових житлових комплексів та створення робочих місць. Так, давайте в головному поговоримо. В головному я вважаю, що крайня правиця зазвичай робить дуже добре для економіки. Найкраще для економіки вибирати крайню правицю. Але щось вона зараз мутна в світі, тому краще зараз таке не вибирати. Так ось, про що я. Житловий комплекс. Після Першої світової війни просто були великі втрати, ну це правда. Після Другої світової там ще більше, так що. Після Першої світової були сильні втрати. Що це значить? Це значить, що треба було збільшувати населення. Вони оце збільшували сільське господарство, що допомагало збільшення популяції в країні. Це відео буде трошки коротше, тут менше матеріалу, менше можливостей до розмов, але все ж таки.